В нашій церкві баби підходять, говорять, не там стала, не там сіла, ходила і перестала ходити. Я що до них додому прийшла? Розумієте, <clears throat> це пишуть наші онлайн-парафіяни, бо ви також мали би що спитати, але, знаєте, онлайн простіше. Ще раз кажу усім, хто мене дивиться, ті, що приходять до нашої церкви, у нас такого нема, що там не ставай, там свічку не світи. Ми наоборот стараємося якось, навіть як людина прийшла, якась нова, не знає, де стати, то ми їм кажемо, о, це там, це там. Туди можете піти в кімнату для дітей, там телевізор показує все, що робиться тут в церкві, можна там, і там можна слухати, і тут можна. Тобто, тому я кажу всім вам, якщо через вас хоч одна людина перестане ходити до церкви, ви будете мати таку саму кару, як Юда Іскаріот, який повісився. А якщо ви за своє життя приведете одну людину до спасіння, не до церкви, до спасіння, бо можна до церкви ходити ціле життя і вертатися з церкви більше грішним, як прийшов. Але якщо ви спасете хоч одну людину, ви 100% будете спасені. 100%. Тому думайте над тим, як ви себе поводите в церкві. Якщо ви через вас хтось перестане ходити, то ваша участь така, як Юди Іскаріота, який зрадив Ісуса і повісився. Так, у мене є питання, чому у священника така одежа, хіба Ісус себе виділяв між людьми? Да, виділяв. Христос мав хітон, який був не зшитий, а стканий, цільний. Він був досить дорогоцінний, бо одяг на той час мав особливе значення. Він був скромний, той одяг. Ну як, він не був такий царського, такими з золотими вишивками, але він був досить благородний, бо тому що, якщо ви пам'ятаєте, що на одяг його кидали жереб. Чули таке? Значить, одяг був дорогий. Той каже, я візьму, той каже, ні, я візьму. Значить, він мав якусь цінність, бо якби це було якесь лахміття, <laughs> ніхто б його навіть взагалі би не брали його той одяг, розумієте? А якщо пишуть, Біблія пише, що кидали жереб, значить, одяг був дорогий, виділявся. Виділявся. І учнів своїх старався виділяти. Вони не ходили як бомжі. Вони ходили як пристойні учні. Я вам хочу сказати, що він їх заставляв умиватися, він їх заставляв, щоб вони виглядали. Вони бачили їх. Вони зразу пізнавали учнів.
Так що виділявся. Моя дитина, підліток, ходить у різні церкви нашого міста, коли йому хочеться і куди хочеться. Може піти в католицьку, до євангелистів, п'ятидесятників, греко-католиків, ПЦУ, УПЦ, де йому зручно, туди ходить. А потім каже: мам, там всюди говорять про Бога, чому так різно? Бог же один, єдиний. Певно ж так. Певно, що різно. Не то, що в різних церквах, а в одній конфесії, у греко-католицькій церкві, пройдіть по всіх церквах греко-католицьких, яких ви знаєте, і ви почуєте, що там про Бога говорять по-різному. Чому? Бо тому що там різні священники. Вони по-різному подають, але про одного Бога говорять. Піди до православних церквів по всій Дніпрі, і ти почуєш одну неділю до одної, другу до другої, ти почуєш, що там теж по-різному говорять про Бога. Одинаково не говорять, бо тому що священники різні. Вчення про Бога є. Є традиційні церкви, воно одинакове. А є протестанти, які інакше трошки вчуть. Людина хай собі вибирає. Нащо я маю вас заставляти? Як ви не хочете спасіння, то не йдіть. Якщо ви хочете спасти свою душу, то приходьте. А куди мені йти? Вибирай. Бог тебе буде спасати через то, що ти вибереш. А як ти вибереш недобре, не будеш спасенний. А якщо я тобі скажу, а якщо я помиляюся? Сам вибирай собі, де ти хочеш бути спасенний. А то за нього маєш вирішити священник, був малий, мама за нього вирішувала, був у школі, тато за нього вирішував, там заніс, там віддав, потім виріс там, отче, що мені робити, жениться чи не жениться? Женися, добре, женився, отче, та до чого та жінка не здала, розводися, ну і так далі. Ціле життя прожив, все за нього хтось рішав. А Бог хоче, щоб ви були вільні, бо Бог хоче вас винагороджувати, а якщо будете непослушні, то вас карати. Самі приймайте рішення, куди ви хочете ходити. Бог єдиний. Певно, що єдиний. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, як правильно тримати хоругви в церкві образами до іконостасу чи повернення до людей, які стоять у церкві? Дякую.
Що таке процесія? Це для того, щоб кудись іти. У нас процесія тримається тільки тоді, коли після служби Божої є похід. В церкві ще тримають патериці, хрест і патериці. Це на урочистій службі Божій. У нас тримають тільки хрест, патериці не тримають. У нас нема кому, я скажу так, по правді. А ті, що приходять, не знають. Але процесія тримається тоді, коли йдеться. А коли ти йдеш з процесією, то куди обертаєш лицем? Туди, куди йдеш. Щоб бачили тебе ті, що йдуть тобі назустріч. І коли хрест тримаєте, то лице має бути в напрямку, так як ти стоїш. Не отак, типу до людей, бо я знаю цих. Взяли процесію у церкві на службу Божу, після служби нікуди не йдуть, а ті, що люди ззаду стоять, кажуть, та що ж ти обернули туди образами до іконостасу? То нащо то, що ксьондз не видів тих образів, до людей треба обертати? Ні. Треба обертати в напрямку, так як ми йдемо, бо це називається процесія. Слава Ісусу Христу! Що означає «Твоє від Твоїх тобі приносимо»? Знаєте, коли це? Це коли освячення, я тоді піднімаю священник святі тайни, і такі слова «Твоє від Твоїх тобі приносимо». Ну, вроді би, якийсь такий странний набір слів, так? <coughs> Діло в тому, що раніше перші християни приносили на службу Божу хліб, вино, приносили. Приходили так, як ви приходили до церкви і приносили ці дари, хліб, вино. І коли священники брали їх, освячували, і тоді вони поверталися до престолу і казали: «Твоє від твоїх тобі приносимо». Від твоїх, бо це християни, це ті, що принесли дари, розумієте? Тому твоє від твоїх. Сьогодні перша неділя місяця, сьогодні акафист до Всецариці за онкохворих. Але так як ми сьогодні їдемо на похорон, військового ми хоронимо, зразу після служби, я не буду мати часу, і ми відправимо це на другу неділю. Так що можете вже сьогодні, як ви вже мали намірення, напишіть, ви знаєте, як то так, у Viber мені пишете, за онкохворих на акафист до Всецариці, за кого би ви хотіли помолитися. Це значить не тільки за онкохворих, це за важкохворих, це за людей, які мають залежність алкогольну, це люди, які мають наркотичну залежність, люди, які є залежні від ігроманії, що страшна також хвороба. Так, у таких наміреннях, тобто написати на акафист до Всецариці. У нас у церкві є копія Святої Всецариці Матері Божої. От вона знаходиться у нас тут.
І кожний місяць ми молимося до Всецариці за хворих, за онкохворих. Цю ікону пожертвувала Оксана, парафіянка нашої церкви. Вона сама з міста Дніпра, вона місцева, вона вже довший час працює в Італії на роботі, і в неї також була серйозна проблема з онкологією, і її вже готували до операції, і вона заказала цю ікону. І ця ікона дуже довго робилася, дуже складно вона робилася, то матеріал не підходив майстрам, то ще щось. Ну, рік досить того ми цю ікону мучили, <laughs> робили, малювали, везли на Афон, на Святу Землю, потім сюди її привезли. Ну, була дуже велика церемонія. І ось Оксані вже мають робити операцію. Вона дзвонить і каже: помоліться за мене, бо йду завтра на операцію. А нам якраз подзвонили, що вже прибула ікона, вона вже в Дніпрі. І ми з Світланкою поїхали забирати ту ікону. Забрали, і я кажу Оксану, ікона вже в Дніпрі. Вона каже, ну та й слава Богу, нарешті, бо вже, каже, скільки то було. І ми привезли її до церкви, ту ікону, і на другий день Оксана дзвонить. Операція, онкологія. Дзвонить мені і каже, ви знаєте, щось італійці, певно, напутали. У мене немає ніякої онкології. Представляєте, так? Я не думаю, що напутали <laughs> італійці. Богородичка сказала, я тебе першу оздоровлю. І вона її оздоровила. І так же само Роман Дичковський, він сьогодні в церкві, він дуже сильно долучився до цього акафісту, який ми молимо. І він також може засвідчити чудо, яке було з ним, коли стояло питання, куди давати гроші, чи на друк акафістів, чи на якісь там родинні потреби. Серйозні потреби, не так собі які. І він зробив вибір, він сказав, я даю ці гроші на друк акафістів. Скільки ми їх надрукували, ти пам'ятаєш?
15 тисяч.
15 тисяч, так?
Я не пам'ятаю.
5 тисяч. Ми роздали вже їх, порозсилали. Ми так інтенсивно висилали ті акафісти, що на новій пошті вже з нами здоровалися, розумієш, як з працівниками. Нам дали статус, що ми вже були б як не юридична особа, але користувалися правами юридичної особи. Ми самі вдома оформляли посилки, самі їх тут запаковували, приходили тільки на пошту і так робили пік, пік, пік. І все.
Це є все велика справа, велика праця, і Богородичка діє. Вона діє незамітно. І в цім акафісті є електронна пошта, куди люди присилають свої свідчення. Дуже багато людей оздоровлюється. Я з часом десь надрукую, десь виставлю, може в Фейсбуці, може ще десь ті свідчення тих зцілень, що люди мали, коли молилися з нами до Всецариці. Тому користайте з тої нагоди, будьте завжди, як то кажуть, тримайте руку на пульсі. Чуєте, що акафист до Всецариці молиться, включіть і просто і слухайте. Просто вділіть цей час Богові. І під час акафиста кажіть: Господи Боже, я навіть не знаю, за кого я маю просити. Ану дай мені, ж я хочу згадати. І тоді ви згадаєте, що у вас є друг шкільний, що у вас є сусід, який має проблеми. І кажу вам, по-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося. Чоловіче, помолися за свою жінку, так би вона не знала втайні. За її здоров'я, за сусідів, за друзів, діточки, за свого тата, за маму. Станьте і втайні помоліться. Ця молитва буде мати величезну силу, величезну вагу для тих, за кого ви молитеся, але так само і для вас. Тому користайтесь з молитви, користайте.